Всім привіт, друзі! Ну що, скоро вже, скоро вже всі люди вже чекають, руки потирають, бо скоро вже прийде час отримувати тисячу від Зеленського. І вже підтягнулися і блогери, волонтери, в кавичках, як на мене, такі от Притула вже записав відео звернення, що давайте донатьте всі йому гроші, мов, іншим волонтерам ви не зможете задонатити, а от саме йому ви зможете, тому що в нього офіційна організація. Зараз ви побачите це відео. Друзі, хочу до вас звернутися. Не донатьте ніяких коштів, навіть якщо це буде 1000, цим всім аферистам. Притулі, Стерненко, це «Повернись живим» і тому іншим. Ви лиш нагадайте про притулений спутник. Так, замість байрактарів, на які збирали українці, скидали кошти, Притула купив спутник за 600 мільйонів гривень. 600 мільйонів гривень. Скільки він туди грошей вкрав на тому спутнику. І Міністерство оборони в тому також задіяне. І СБУ, і всі правоохоронні органи. Тому що якби це вони не були би задіяні, то Притула вже би сидів би довічно. А так він спокійно й далі збирає, вже, напевно, збере гроші, типа на якісь там дрони чи ще щось, а потім замість дронів чи купить якогось комету для спутника, щоб йому не було так скучно самому спутнику. І це навіть й дурному зрозуміло, що всі правоохоронні органи покривають всі злочини Притули. Тому що дійсно реальних грошей з тих зібраних коштів на фронт доходить ось такий мінімум, ось такий мінімум. І то не факт, що доходить, бо Притула тирить гроші по максимуму мільярдами гривень. Військові напередку з самими автоматами і то патрони купують за свої кошти, а цей купив супутник. Списав мільярди гривень. Дивимося це відео. Більше навіть нема що говорити про цього афериста.
Готуйтесь, будь ласка, з 1 грудня вам на картки національного кешбеку будуть заходити оці тисячі. Вовині, як їх не назви. Якщо можете їх пожертвувати волонтерським фондам, зробіть це, будь ласка, тому що приватним особам, наприклад, волонтерам, фізичним особам, ви не зможете їх перекинути. Тому визначте це з благодійною організацією, якій ви довіряєте, або розполовиньте, або розтретиньте на кілька різних фондів, тому що їх багато і потреб багато.